Бачите, вже засипали, вже скоро можна буде починати в теніс грати.
Ми до вас в гості ненадовго, але трошки солодкого. Хто в баскетбол грає? Саме краще ти? Усі, блін, а ну. Е... Опа.
На сьогоднішній день сто вісімнадцять вихованців за списком у нас. Із них п'ятнадцять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, проживають на даний час. Це дуже здивувало нас, по-перше, те, що в нас, нас на, на базі нашого закладу такий прекрасний майданчик. Це найкращий майданчик у нашому місті. Е, прекрасне покриття баскетбольного майданчика, е, дуже е, гарні е, тренажери. Тренажери всі вже встановлені, опробовані. Е, зараз плануємо е, трошки е, упорядкування території, підвезення ґрунту, підвезення щебневої суміші для того, щоб ну, зробити його в нормальній рівній площині, для того, щоб це було ну, і менш травмонебезпечно для дітей, і естетичний вигляд мало. Самі тренажерний комплекс самий ми встановлювали власними силами, а баскетбольний майданчик із покриттям встановлювали спеціалісти. Зроблено дуже якісно, і як і з нашого боку, так і з боку спеціалістів. Ви самі бачите, прекрасний отримався майданчик і прекрасна тренажерна зона.
Я думаю, що ми, я впевнений в цьому, що ми дійдемо до кінцевої мети. Ми все реалізуємо. Реалізуємо також школа в місті Кропивницькому. Там за допомогою, тому що там дійсно було не враховано багато що при виконанні робіт. І ми звернулися також за допомогою до міської, до міської ради Кропивницького за тим, щоб разом реалізувати проект по ремонту харчоблока. Він реалізовується, я думаю, що на протязі там двох, максимум трьох місяців, тобто жовтень місяць, кінець жовтня місяця, буде реалізовані всі інші майданчики і проекти в рамках цього Help, цієї співпраці нашого фонду із Help Ukraine.
Згідно того, що у нас є, фонд Мурдія надав спортивні майданчики нашим чотирма, чотирьом закладам. Ну, в Знам'янській громаді, і один у Новомиргородській громаді, один, де ми сьогодні і знаходимося. Ми на сьогоднішній день вдячні нашій підтримки наших партнерів із за кордону, які надають нам в цей складний час для держави нашої, коли у нас в державі йде війна, допомогу таким закладам, де ми сьогодні знаходимося. Це наші діти. Ми хочемо на сьогоднішній день зробити все для наших дітей, щоб вони менше відчували, що у нас у державі йде війна.